Вітаю, шановні друзі! Стало відомо, що президент Польщі Анджей Дуда підписав закон, яким продовжив строк перебування для українців в Польщі від 30 червня 2024 року до 30 вересня 2025 року. Таким чином, на даний час у українців в Польщі термін перебування буде складати майже півтора року, друзі. Це гарна новина для українців в Польщі. Також будуть вводитись додаткові нововведення щодо анулювання підстав перебування українців в Польщі. Що це за нововведення, ми ще не знаємо, побачимо пізніше. І песель тепер буде надаватися українцям при наявності дійсного проїзного документу. Це раз. Друге, песель зі статусом Укр можна буде отримати і потрібно буде отримати відразу по приїзду в Польщу. Потрібно про це пам'ятати. Тому, ну, в принципі, рахую гарні новини для українців в Польщі. Друзі, ось такі новини. З повагою, ваш адвокат Демченко.